Вечеря на Свободі. Відверті розмови на вільні теми на радіо Свобода еф ем.
Доброго вечора, друзі! У студії Олена Головатенко. Радіо «Свобода еф ем» поновлює мовлення, і я рада знову нарешті бути разом з вами. Другий місяць поспіль українці стійко боронять рідну землю від російських окупантів, вражаючи світ своєю мужністю, непохитністю і палкою любов'ю до батьківщини. Сьогодні ми з вами дізнаємося одну з неймовірних історій від родини, якій дивом вдалося вибратися з окупації і яка на своєму досвіді знає, що таке руський мір. Також зв'яжемося напряму з Владиславом Атрошенком, міським головою Чернігова, місто, яке пережило блокаду і зазнало значних руйнувань та жертв серед мирного населення. Залишайтеся з нами, і я рада представити вам гостю нашої студії. Це Дарина, дівчина, яка жила до війни в приміському селі біля Чернігова. Згодом це село стало окупованим. Доброго вечора, Дарина.
Доброго вечора.
Прошу, розкажіть нашим слухачам історію вашої родини.
Так, двадцять четвертого лютого о п'ятій ранку моя родина почула перші вистріли. Вони ще були не такі близькі. Я зрозуміла, що треба щось робити, але саме що, я не розуміла. Вистріли все було частіші. Ми пішли до свого погребу, там, де в нас був будинок. Я, я пішла до батьків до погребу. Але вже на другий день були такі вистріли, що це були вистріли з градів, вони попадали уже по будинкам, попадали вже е, до двору. І е, саме на другий день це був такі, такі сильні взриви, що ну, навіть там погреб, в якому ми сиділи, на голову падав пісок. Це були такі, знаєте, емоції, які зараз я навіть не можу описати. Це було так страшно, ну як ніколи в житті, тому що я не розуміла, що це правда. Мені здавалося, що це просто якийсь сон. Потім на другий день, коли ми вже були у дворі, після сильних взривів, які попали, до нас попав у будинок, вистріли були, розбило все, там вікна повипадали, це на другий день, але вже згодом і зовсім там і у двір прилетів снаряд, який так і не розірвався, і навіть, можливо, до цих пір він там лежить, я не знаю. На другий день вже у наших сусідів згоріли будинки, і сусіди почали приходити до нас. А в нашому погребі вже замість п'ятьох було тринадцять людей, світла вже не було, води не було, зв'язку також не було і інтернету. Ми були в якійсь блокаді, ми не зрозуміли, що нам робити, чи нам евакуюватися, чи що робити, кому дзвонити. Але потім перші спроби евакуюватися закінчилися тим, що нам сказали, дорога до Чернігова повністю замінована. Ми почали варити суп, розпалили костер, і в цей момент почалося найстрашніше, тому що просто з зупинки Як вже потім нам сказав свідок цього всього, танк просто розвернувся і почав стріляти по кожному будинку, там, де скупчувалися люди. Наш суп так і не доварився, а ми залишилися голодні, і діти... Та, це вже був третій день, коли я просто пам'ятаю, у нашому там підвалі я лежу, накрилася просто ковдрою, натягнула шапку на очі і зрозуміла, що це вже кінець. Але тоді я ще не могла зрозуміти, що це був тільки початок. сімдесят відсотків нашого передмістя вже майже не було, або якщо там і залишилися будинки, то вони були вже не в жилому такому стані. Страх, сльоз не було, була сила. Я просто молилася, я стала, помню, на коліна, і я, мабуть, зранку до ночі, а ці вистріли, вони не закінчувались. З градів вони просто не закінчувались. І потім, коли ось пройшлися вже по нашому будинку, я пам'ятаю, як я розуміла, що, напевно, це вже горить наш будинок. Але наш будинок не загорався, але все більше і більше він просто розвалювався. Там є будинок, будинок основний, це моїх батьків, і ми з моїм чоловіком два роки назад побудували собі а, також будинок в передмісті. В зв'язку там з карантином ми думали, що це буде добре, тому що можна буде дишати свіжим повітрям. Ми побудували дуже красивий будиночок, але його вже також розбили. І ну, взагалі це, це дуже боляче зараз про це згадувати, але це не найжахливіше, що, що сталося далі.
То росіяни зайшли у ваше село? Вони були, ви кажете, танки стріляли.
Поки що до третього дня їх не було, вони якось перестрілювались десь ось над селом. Вже танк був на зупинці. На зупинці, але зупинка, вона при дорозі, не в самому селі. Тобто ще прям вони туди не заїхали, але вони вже, да, вони були на трасі.
Тобто вони по трасі йшли, так?
На третій день ще їх не було. Це вже сталося, думаю, на четвертий десь приблизно день.
Як вам вдалося вибратися з села?
На території нашого села був завод. Прийшов чоловік, який просто кричав і казав, давайте ми вас врятуємо. Він приїхав на машині під обстрілами. І просто вся родина з моїми сусідами, ми просто встали, пішли, і нас просто, ми сіли в машину, нас просто там було дуже багато людей, і ми не розуміли, можливо, думали, зараз же вб'ють, тому що обстріли йдуть, а ми їдемо на машині, нас кудись везуть, ми без нічого, ми просто як були там такі, знаєте, там брудні, в свічках, не їли, не пили, і просто встали і пішли. Пішли, самі, самі не розуміли ще куди. У нас там був невеличкий завод в передмісті, на якому ми знаходилися весь цей час. Хочу подякувати всім тим людям, хто робив все для того, щоб майже перевести все село, тому що нам допомагали з усім. Наші чоловіки знаходили їжу якимсь чином. Ми всі були при якійсь справі, щоб вижити.
Ми жили деякий час, але все-таки рашисти нас помітили, вони запускали квадрокоптери, і там було дуже багато діток на, знаходилось в тому місці. Була дівчина, яка тільки народила дитинку, тобто дитинці ще, мабуть, місяця не було, я не знаю точно. Було дуже багато діток один рік, два, три, чотири, було багато інвалідів. Всі просто спали, ось прям такий бетонний пол, і там всі просто спали. Складно зараз це все згадувати, але на якийсь день окупації до нас прийшли рашисти. Спочатку це була просто як розвідка, зрозуміти, хто там знаходиться. Вони побачили, що там знаходяться діти-інваліди, але через три дня їх це не зупинило прийти. І над, ми сиділи вже в підвалі також, а над нами було ще три поверхи, бо це була така адміністративна будівля. Вони її просто рознесли вщент, а вони вибивали двері нам, потім пройшли по етажам, рознесли просто всю будівлю над нами. Ми сиділи, молились, ми розуміли, що це вже кінець, що зараз вони спустяться до нас і нас просто не стане в один момент, або зараз вони нас там підпалять. Всі люди просто мовчки молилися. В цей час просто ось була молитва. Молитва і тиша. Навіть діти, вони просто мовчали. Хоча вони були маленькі, але вони, як вони казали, мама, знову черті прийшли. Називали так, чертями. І була тиша, і в якийсь момент ми зрозуміли, що все заспокоїлось, і вони йдуть до нас. Бо була тиша. Але пройшла хвилина, дві, вони не знайшли. Ми не зрозуміли, що, а потім нам сказали, вийдіть на вулицю. Нас поставили в таку колону, ми вийшли на вулицю, стояло п'ять, п'ять або сім, навіть ще да, було ззаду декілька чоловік бурят, і вони просто направили на нас автомати і стали з нами розмовляти. Вони сказали, що поки що вони нас не будуть чіпати, але якщо ми будемо здавати місце знаходження їх або їх позиції, то це буде просто розстріл. Ну, після цього вони почали вже приходити постійно, ми стали окупованою територією. А весь час, коли вони з'являлися на території, вони себе вели жахливо. Вони розбивали машини, стріляли десь там поруч, щось постійно робили, ламали майже все там майно, якийсь транспорт, який був там на території, вивозили, крали, займалися мародерством цих кабінетів, які були на цьому заводі. Тобто, ну, це було жахливо, але ми розуміли, що ми не можемо нічого зробити. У нас у жодної людини не було ніякої зброї взагалі. В якийсь момент вони сказали, що Вони хочуть зняти відео, тобто це була пропаганда, як вони допомагають людям. Ну, вони так не сказали, вони сказали, що ми вас можемо дати, надати вам можемо зелений коридор. Ми не вірили взагалі в цей зелений коридор, ми розуміли, що це неправда, і що просто в тому зеленому коридорі нас вб'ють, як і всіх інших громадян нашої країни, яких вже вбили на той час. А єдиний спосіб зв'язку – це було радіо. Ми інколи підключалися і слухали радіо. І от ми розуміли, що коїться в країні, і ми не могли довіряти не одному слову, не одному слову. Після цього, як би це не звучало прикро, боляче, під пропагандою, ми змогли через зелений коридор вибратися, вибратися через Білорусію.
На свій страх і ризик родина Дарини сіла у дві невеликі жіночі машини, геть побиті, але дивом на ходу, і поїхала у безвість. Нині дівчина разом з рідними у безпеці. Вони дістались Вільнюса, де знайшли притулок і захист. Дружня Литва, яка щосили підтримує Україну, стала для Дарини і сім'ї другою домівкою. Ми дякуємо за це литовцям, дякуємо всім, чиї серця б'ються в унісон з серцями українців, тих, яких прийняла Литва, і мільйонами тих, хто залишається на рідній землі і веде важку битву за незалежність. І зараз ми вийдемо на прямий зв'язок з містом Черніговом, містом, яке по праву називають героєм. Адже воно понад місяць мужньо, ціною неймовірних зусиль тримало оборону і так і не здалося ворогу. На зв'язку зі студією «Свободи ФМ» чернігівський міський голова Владислав Атрошенко. Доброго вечора, Владиславе Анатолійовичу. Що довелося пережити древньому Чернігову і його жителям?
Чернігів вітає всіх слухачів Радіо Свобода. За приблизно сорок днів війни Чернігів пережив багато ночей страшних з мінними обстрілами, з обстрілами з усіх видів артилерії, з авіаційними бомбардуваннями. І, звісно, люди трошки стали, знаєте, менше уваги звертати на це, звикли до бомбардувань, звикли до свідомого знищення російської армії мирного населення, саме мирного населення. І людей турбує вже не вчорашній день, а завтрашній. Коли вони почнуть відновлювати своє житло, у кого ще це можна зробити, коли можна повернутися на роботу, як чи буде, чи не буде навчальний рік, чи буде працювати його підприємство, на якому він працював, будуть мати змогу акціонери відновити це виробництво. Оце дуже-дуже турбує людей.
Ви, як очільник міста, що можете сказати чернігівцям і е, тим всім, кому не байдужа доля міста Чернігова? Як швидко, за вашими прогнозами і за вашим баченням, вдасться відновити місто і які першочергові завдання ви, як міський голова, ставите перед собою?
Я як керівник, звісно, з Такою оговоркою, якщо війна закінчиться, якщо війна закінчиться, ну, я змушений думати про те, що сьогодні абсолютно не виконується дохідна частина бюджету. Я планую зустрічатися з урядовцями, почути їх бачення, як вони бачать бюджетний рік міста Чернігова. У нас немає абсолютно ніяких надходжень по всіх наших комунальних підприємствах, тому що не працюють підприємства, люди не отримують заробітну плату. Наші підприємства не в змозі, зруйновані мережі, вони не надають послуг або майже не надають, вони не роздавали рахунки, людям нема за що їх і сплачувати, і нема коштів сплачувати і так далі. Тобто до видаткової частини бюджету треба ще додати планову дохідну частину бюджетів комунальних підприємств. Треба виплачувати заробітну плату людям, які лишаються. У нас є випадки, коли трактористи наших комунальних підприємств на передовій рили траншеї, і був такий випадок унікальний, коли осколок застряв на рівні лоба, от на, на тому рівні, застряв у склі лобовому. Такому трактористу треба заплатити потрійну зарплату чи ні? Треба. Ми сьогодні декому сплачуємо подвійні заробітні плати, півтори заробітні плати, три заробітні плати, є такі випадки, а надходжень нема. Відповідно, ці питання треба ставити перед урядом і почути їхнє бачення, і треба спільно з урядом. Я скажу так, що ми сьогодні місто неспроможне самостійно вирішувати ті величезні проблеми, які принесла ця війна. Окрім бюджетного року, окрім бюджетного року, є питання ще таке, знов-таки з е, оговоркою, якщо закінчиться війна, треба думати за відновлення е, критичної інфраструктури і за опалювальний період двадцять другого — двадцять третього року. Відповідно, е, тут треба також радитися, тому що я, як керівник, ну, певним досвідом, я вагаюсь між тимчасовими рішеннями, які дешевші, але які варто, скажімо, вдаватися до тимчасових рішень стосовно критичної інфраструктури, якщо війна повернеться. Тобто ми зараз на короткий термін, поки знову снаряди і міни і авіабомби не розтрощать наші тимчасові рішення, хоча б ми менше витратимо на це коштів. Якщо війна не повернеться, тоді це викинуті просто в повітря кошти, які треба ще демонтувати це все і робити згідно всіх технологій правильні технологічно і, і грамотні, якісні проекти, виконувати відновлені роботи. Не все ми встигнемо, це однозначно, нам, дай Боже, три-чотири роки відновлюватися, ну, якісно. І у нас сьогодні знищена постійними прицільними обстрілами ТЕЦ, чи її тимчасово щось намагатися латати, якісь там шукати запасні частини шістдесят п'ятого року випуску, а там нема сенсу жодного технічного відновлювати цю ТЕЦ. Жодного, тому що це буде коштувати значних коштів, якщо знести цю ТЕЦ, будувати нову, але будувати це знову проєктні роботи, це залучення коштів, це потрібні будуть державні гарантії, тому що це суми там двісті-триста мільйонів можуть бути євро.
І, відповідно, тут потрібно також бачення уряду цієї проблематики, бачення і міністра фінансів, і бачення міністра розвитку регіонів. Далі питання навчального року. От у нас е, знищено декілька навчальних закладів середніх, дитячі садочки зазнали руйнації значних. Е, відповідно, е, ми, скажімо, не, не зовсім розуміємо, можливо, все-таки, якщо частина людей не повернеться, тоді контингент буде такий, що ми зможемо розмістити дітей в тих закладах, які лишаються. От, як їх ремонтувати? Є, є такі заклади, які значно постраждали. Далі. Нам потрібно на державному рівні узгодити з міжнародними експертними організаціями і домовитися щодо спрощеного формату оцінки збитків. Ну, це, це колосальні кошти. А далі блок питань. <clears throat> Наступний. У нас постраждало безліч приватного житла, от, приватні маєтки і, і, і багатоквартирні будинки. Їх треба розбити на відповідні категорії. Треба надати кошти людям для відновлення. Треба надати матеріали. До мене підходили люди, от, до прикладу, просять, хоча б дайте скло. Ми самі там будемо ці шибки вставляти, вже там щось, ремонти якісь робити. Це там, де не, нема значних пошкоджень житла. От. <laughs> Ну, а там, де значні, як, коли демонтувати, е, у нас нема фахівців щодо демонтажу. От ви можете собі уявити, що в житловому мікрорайоні будинки, які стоять там на відстані, там, я не знаю, там вісімдесят-сто метрів один від одного, це в кращому випадку, треба демонтувати е, вісімнадцятиповерховий будинок. Е, питання демонтажу, питання, яке ми будуємо житло. Тому що, ну, є різні пропозиції, якесь там тимчасове житло, це найгірше. Я як людина господарник з господарським досвідом, я все життя будував. Тимчасове – це найгірший варіант, тому що тимчасове – це постійне. От, і барахла якогось набудувати, і, і далі, і, і буде рахуватися, що вже воно збудовано і замінено якісне житло на все барахло. От, це всі програють, місто програє, і містяни програють. І
Місто розблоковане. Що ви скажете тим, хто виїхав і кого зараз немає в місті? Чи можна жителям міста повертатися до нього?
тут е, кожен приймає рішення відповідно до ситуації, відповідно до цілей і, і завдань, які у кожного є. От, я тут би утримався від порад.
Разом з тим, ви неодноразово вже говорили, що прості чернігівці надавали приклад героїзму і справжнього патріотизму. Це не пафос, це реалії життя, так?
Це реалії, це реалії. І я скажу так, що я керівник, я певний час був в політиці, був господарським керівником, і моя психіка, вона вже черствіша, ніж, відверто кажучи, ніж психіка пересічного громадянина. І коли я бачу вбиті тіла людей, тіла вбитих людей під час артилерійського обстрілу чи мінометного обстрілу, і нема зв'язку. І у нас були такі дні, коли люди після цих обстрілів лежить людина вбита на перехресті, от розповідають, а зателефонувати нікуди, не працюють телефони. І вона лежить годину, півтори і дві, доки її забирають. От, і коли я бачу подібні речі, ти розумієш, що людини вже нема, вона не жива, життя вже з неї пішло. І тоді ти не плачеш. А коли ти приходиш в лікарню, і там лежить молодий хлопець, молодий хлопець, і мені кажуть на вухо лікарі, що він не транспортабельний, він тяжкий, і ми подивимося за добу-дві, що з нього буде далі. А цей хлопець був такий у нас боєць Зе Се У Діма. Його зараз перевезли, він трошки окріп, його забрали з другої нашої лікарні в військовий шпиталь, а його повинні далі транспортувати до Києва, щоб далі його там більш серйозно оперувати і спасати. От, і я з батьками його познайомився, я не знаю прізвища, дуже приємні батьки, ми в другій лікарні от зустрілися, можливо, там почують вони ще рідні, близькі. І оцей Діма, цей Діма, як він тримався, от він мені тисне руку правою рукою, яка не працює в нього, і він мене підтримує, і мені дякує. Ну, тут ну, я зараз е, готовий розплакатися. От подібні речі мене, ну, чесно, дуже, дуже торкають. Це правда.
Владиславе Анатолійовичу, спасибі, що знайшли час і можливість поділитися своїми думками, своїм баченням ситуації, проаналізували те, чим живе місто і, можливо, навіть зазирнули в майбутнє. І, напевно, наостанок, яке ваше напутнє слово чернігівцям і особисте звернення як міського голови?
По-перше, за всі сорок днів я хочу низько вклонитися і подякувати всім чернігівцям, які жертвували своїм життям і підтримували критичну інфраструктуру, лікували людей, підтримували Збройні сили, пекли хліб, готували їжу. Подякувати окремо і щиро подякувати і вклонитися волонтерам. Це раз. Друге, я хотів закликати містян все-таки терпіть. Терпіть стільки, скільки потрібно, нам треба вистояти, і хочеться більш швидше, щоб проходив переговорний процес, щоб за цей час менше загинуло людей, але не ціною зради інтересів України. І ну, очевидним є те, що ми як нація, як країна народимося тоді, коли ми переможемо. Ми переможемо в цій війні.
Нагадаю, на прямому зв'язку з нашою студією був міський голова Чернігова Владислав Атрошенко. Я, ведуча Олена Головатенко, і весь колектив Радіо Свобода еф ем висловлюємо солідарність мужнім чернігівцям, які протистоять російським окупантам на своїй землі.
Ми щиро підтримуємо всіх тих, хто залишається вдома, і тих, хто вимушений був стати біженцями, але від того не перестали бути українцями. Разом ми сила, разом ми нація. Попереду важкі випробування і довга боротьба, але ми нездоланні. Слава Україні! Почуємося!
Відверті розмови на вільні теми у програмі «Вечеря на Свободі»
Тричі на тиждень у понеділок, середу і п'ятницю о вісімнадцятій нуль нуль.
на радіо Свобода еф ем.